Привіт всім з Ванкувера. Ми знаходимося в центральній бібліотеці цього міста, Public, Central Public Library of Vancouver. Я розмовляю дуже тихо, тому що нікому не хочу заважати. Я знайшов такий куточок, де наче я нікому не заважаю. І хочу розказати вам про цю книгу. Нову книгу письменниці Мирослави Косташ, яка мені дуже сподобалася, яку я зараз читаю. До речі, взяв я цю книгу саме тут, в публічній бібліотеці Ванкувера. Я думаю, що в будь-якій публічній бібліотеці Ванкувера можна купити цю книгу Prodigal Daughter. Про що ця книга? Ця книга – це подорож у Візантію, фактично, так? Тут такий субтитр є. Мирослава, будучи по натурі шістдесятницею, дівчиною, в шістдесятих дівчиною вона жила в Торонто, була активною, соціально активною, богемною. І ось раптом вона написала книгу, яка зробила її відомою на всю Канаду. Ця книга називається All Baba's Children. Я писав про цю книгу на yukitalks крапка com сайті. Вона несподівано стала писати про, на українську тематику. Звісно, вона з української родини, але вона з незвичної української родини. Її тато був лівих поглядів, що незвично досить, я б сказав би, і непросто для того часу. Разом з тим родина, всі, вся інша родина досить релігійна. А от в такій родині виросла Мирослава, потім переїхала до Торонто, зовсім інший світ, а, урбаністичне богемне життя. І от раптом вона написала книгу All Baba's Children, яка змінила її життя. А, з тих пір пройшло, здається, років двадцять, як вона написала All Baba's Children. І ось, нарешті, ProdigalDaughter, яка у мене в руках книжка. Ця книжка це такий незвичайний, має такий сучасний, дуже сучасний формат, який можете уявити, як пише Хм. Ну, спробуйте уявити, скажімо так, спробуйте уявити, як можна написати дослідження життя святого Дмитріуса, Дмитрія. Ви бачите тут на, на обкладинці, це святий Дмитрій. І Мирослава фактично в цій книжці досліджує життя цього святого, але робить це так, як тільки може зробити шестидесятниця, яка після всього бурхливого життя, після письменницького богемного життя, феміністичних рухів, соціалістичних пошуків якихось, раптом помічає, що вона все більше і більше починає досліджувати своє коріння, причому не родинне коріння, а генетичне коріння. Вона поїхала до Греції, поїхала до колишньої Візантії, до України, вона багато разів вже була в Україні, і намагається провести ці паралелі, знаходячись тут, в Канаді, а переважно в канадських преріях, де живе дуже багато українців. Важко розказати мені, напевно, про цю книгу якось складно, тому що книга навіть написана не складно, але дуже і дуже цікаво. В чому маю на увазі не складно? Мирослава на одній сторінці може опинитися, наприклад, то в Греції сучасній, то перескочити в сучасну Україну або в Канаду, то перескочити на п'ятдесят років назад, в п'ятдесяті роки в Канаді, її дитинство. Виходить дуже цікаво. Якщо ви вмієте читати англійською мовою, а книга, звісно, англійською мовою, то читати велика насолода, ви абсолютно переноситесь в атмосферу богемної Канади, я б сказав би, канадських, богеми канадських прерій, якщо так можна сказати. Ну, канадський. Канадська богемна, богемний стиль. Разом з тим про православну релігію, про християнство, про святого Димитрія, про українську громаду, про а, Візантію. Дивіться, не така вже велика книга, але написана дуже цікаво. Написана про дуже цікаві речі, ґрунтовні. Якщо цікавитесь Канадою, якщо цікавитесь україністикою, такою світовою, світовою україністикою, дуже раджу прочитати цю книгу. Prodigal Daughter. Ви знайдете її на amazon крапка c a. Ви знаєте, в інших книжкових магазинах вартість щось близько двадцяти канадських доларів. Всім раджу. Дякую за увагу.
Вийшла.